Сквозь каждого із нас время, неудержимый золотой поток, Тревожно всякий час уходит время, і каждый день исписанный лісток. Ці поетичні рядки писані спочилем у бозі архіпастерем, книга його земного буття закрилася цього літа якраз у пору світіння таких улюблених блаженнішим ромашок, та залишились в пам'яті окремі сторінки. Його повернення в Україну, і перше слово представля. Я повернувся до свого, того, до рідного. Того. Усі роки Першосвятительського служіння він від початку до кінця насправді був нашим духовним батьком, водночас лагідним і принциповим, мудрим порадником і наставником, котрий умів і втішити, і якщо треба, пожурити. Власне, блаженніший владика Володимир був саме тим добрим пастирем, який взявся пастеовець, ведучи їх до оселі Господнії. Пастиром бути справжнім не так просто, не так легко, бо діють за Іваном Словом проти християнина і проти пастира, бо це орде Жечеська, і це дає можливість пастирові випробувати свою силу. І проти сили ворожі виступати перед народом Божим. У нас, журналістів, була унікальна можливість. Бачити архіпастиря ближче і частіше, ніж у пересічних людей, а ще відчувати тепло, яке випромінювала ця щира серцем людина. Нас вражала його демократичність і доступність, уміння зріти в корінь, коли це стосувалося нагальних проблем, і відрізняти головне від другорядного. Бог наділив його великими талантами, і він ними щедро ділився: любив дітей. В них він бачав майбутнє церкви Христової, любив свій рідний край, малу батьків. Село де народився і де навік спочили ті, хто дав йому життя. Він був по-справжньому закоханий в Україну і пишався своєю боголюбивою паствою. Ми віримо, він усе чує і все бачить, наш небесний молитвенник. Згадаймо ще раз на останок рядки його віршів: сивим цвітом черемшини, з вітром злим, не відцвіту, не забуду, не покину. Не залишу, як піду.